Сьогодні я спекла баник із лекваром. Леквар яблучний. Але колись дуже давно ми варили його не так, як тепер роблять, а у великій каструлі, і то був не з яблук, а був із слив. То ціла процедура була. Треба було почистити слив. Слив чистили много. Єден день чистили сьме сливы, а на другый рано скоро вставали, засипали у великый баняк, такый 50-літровый, і варилося. Там клався такый мішак, така перехрестина з ручков. Ручков треба було мішати. І то варилося цілый день. А на вечір іще треба, бо то вже єден то не міг зварити, треба було когось помагати. Та такі були традиції, такі, так ся люди згуртували, що йшли на вечір леквар мішати, особливо молодьож. Йшли собі, взяли там десь літрича вина та й помало мішали. І то мішалося до рана, доки леквар не загус. А потім туди ж сипали, коли вже в кінці сипали цукор, і ще десь годину треба було файно варити. І я пам'ятаю, моя мама розливала у такі глиняні глечики, не в банки, тоді не клали в банки, а у глечик такий, і глечик клала у пец, і не у якусь духовку, а у пец. У нас була пец у хижі, клала у пец і зверху, ну, метало шкірочку таку, обы довго стояло. Зверху закривала, тоді були целофанові, папір був целофановий такий, і обв'язувала, і то так стояло, ні кришки, ні було, і то не плісніло. І то, де були діти, то леквар був настоящий домашній, і з тим ся і пекло, і мама нам хліб мастила. Я пам'ятаю, коли я була дуже маленька, з таким лекваром мама варила, не дуже було що й так їсти. Мама наварила макарону, помастила лекваром, йой, што сьме їли. Наварила компоту з сушениць, і така була вечеря ци фриштик, усе було добре. А тепер такі мармелады, парады, що відкриєш банку, два дні постоїть і вже поплісніло. Треба цінити, що в нас було давно.